Львівщина активно бере участь в співпраці з польською стороною в межах програми «Польща Україна». Для нас вкрай важливо отримувати європейські кошти і давати можливість громадам розвиватися. Недавно ми стали переможцем в проєктах між Польщею і Україною по довкіллю, так само по медицині. І це для нас вкрай важливо. Цей проєкт, який сьогодні підписується, дає можливість отримати якісні медичні послуги, саме паліативну допомогу, і допомагає місту Львову створювати такі послуги. Оце та частина, яка закривається зараз. Крім того, будуть реалізовуватись інші шість проєктів з розвитку інших медичних закладів, не тільки обласного рівня, а також і місцевого рівня, і також проєктів довкіллі на загальну суму більше двадцяти мільйонів євро на Львівщині. Сьогодні до нас приїхав міністр регіональної політики Польщі, і ми обговорюємо ці питання і надіємося, і в подальші пріоритети, які будемо брати по програмі «Польща Україна», ми будемо активно залучати наші громади.